Ну, сидіти дуже комфортно. Nmax — це, можна сказати, що один із самих зручних скутерів в своєму класі. Максимальна швидкість біля 100 км на годину. В принципі, стандартна ситуація для 125-ї кубатури. 155-ки там їдуть трошки швидше, біля 110 км. Скутер приємний в управлінні, комфортне сидіння, гарно тримає дорогу, широкі колеса. Його плюс те, що є система АБС і спереду, і ззаді. Ось такі ручки тут модні, регулюються по виліту. Так, ну все регулюється ось отак по виліту, і плюс є регулювання ось отак. Ось так складається. Ну, такі модні ручки. Так, і ще не сказав, тут помимо аварійки ще присутній ось дальній світ, можна поблимати. Теж не зайва функція. Гарний апарат. Реально в такому стані приїжджають вони дуже рідко. Все ціленьке. Білий колір, як на мене, для Nmax підходить найкраще. От скільки у нас там не було, там і чорні, ну білий виглядає найбільш яскраво так. Так, ну по бензину, по баку 7 літрів. Із нюансів це обов'язково, щоб було завжди 2-3 літри бензину, тому що тут встановлений бензонасос. Кого були Yamaha, то знають, що це у них є такі болячки. Якщо мало бензину, може перегоріти бензонасос. По варіатору, ремню, роликам все добре, є окреме відео. По фільтру також ніяких питань, підвіска працює без зауважень. Так, по мотору тут ніяких підтікань, все добре. Тут у них розширительний бак на антифриз. Ось такий апарат. В наявності є також інші кольори, є 155-кубові версії, техніка вся розмитнена, ставиться на облік. Кого зацікавив, телефон залишаю під відео, звертайтесь. Всім гарного дня, гарних покупок.